Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії AXTON, модель AE652F. Акустика розміром 16 см. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас два динаміки окремо запаковані. Динаміки з захисними решітками в комплекті йдуть. Решітки металеві. Також друга решітка. Динаміки номінальною потужністю 55 Вт. Максимальна потужність 110 Вт. Другий динамік. Також є монтажний комплект. Динаміки доволі важкенькі. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену. Динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Монтажна глибина 6 см заявлена тут. Чутливість 91 дБ, опір 4 Ом.